Послання дитини до всіх батьків. Не давайте мені всього того, що я прошу. Іноді я прошу тільки для того, щоб зрозуміти, скільки я зможу взяти. Не кричіть на мене, я буду вас менше поважати. Коли ви це робите, ви вчите кричати і мене. А я б не хотіла себе так поводити. Виконуйте свої обіцянки, як хороші, так і погані. Якщо обіцяєте мене нагородити, дайте мені цю нагороду. І те ж саме зробіть, якщо вирішите мене покарати. Ніколи не порівнюйте мене ні з ким, особливо з моїми братами і сестрами. Якщо ви виставите мене кращим за інших, вони будуть страждати. Якщо ж я буду гіршим за інших, страждати від цього буду я. Не змінюйте часто своєї думки щодо того, що я повинен зробити. Спочатку вирішіть і залишіться вірними своєму рішенню. Дозвольте мені рости, довіряючи моїм здібностям. Якщо ви все за мене знаєте і робите, я так ніколи нічому не навчуся. Не брешіть в моїй присутності. Мені також не подобається, коли ви просите мене брехати, навіть якщо це може вам допомогти. Від цього я себе погано почуваю і втрачаю довіру до всього, що ви говорите. Коли я помиляюся, не вимагайте від мене пояснень, чому я так вчинив. Іноді я сам цього не знаю. Коли помиляєтеся ви, майте сміливість визнати це. Моя повага до вас зросте. І найголовніше, власним прикладом ви навчите мене визнавати помилки. Спілкуйтеся зі мною з тією ж привітністю і повагою, як ви спілкуєтеся зі своїми друзями. Адже бути родичами не означає не бути друзями. Не просіть мене робити того, що не робите самі. Я вчуся робити те ж саме, що робите ви, навіть якщо ви про це не говорите. Але я ніколи не зроблю того, що ви говорите, але самі не робите.
Коли я хочу розділити з вами якісь занепокоєння, не кажіть мені: у мене немає часу на цю нісенітницю. Або це не є важливим, це дитячість. Постарайтеся мене зрозуміти і допомогти. Любіть мене і говоріть мені про це. Мені подобається це чути, навіть якщо ви вірите, що немає необхідності говорити це дуже часто. І ще одне. Обіймайте мене. Мені так необхідно відчувати вашу дружбу, вашу підтримку, вашу присутність.